Але просто зараз кулінарна студія. Яблучний спас відзначаю сьогодні, ми вже вам то казали. Відзначають сьогодні це православні християни. І от мільйони українців будуть насолоджуватися соковитими грушами, персиками, ну, яблуками, тому що яблучний спас, але і сливами також.
Так.
І саме з цих фіолетових стиглих плодів ми приготуємо святковий сніданок і поєднаємо давні традиції із сучасними трендами.
Отже, сливовий пиріг із газети The New York Times – це гастрономічна легенда, яку вже сорок два роки готують сотні мільйонів людей з усього світу.
Мага.
Адже спробувавши раз, ви неодмінно захочете приготувати сливовий пиріг знову. Як сформувати його всього за десять хвилин, як сливи обирати, про все це розповість, покаже і приготує шеф-кухар і володар тіста Руслан Батильчук. Запрошуємо Руслана на нашу кухню. До нас
Доброго ранку.
Добрий ранок.
заходить молодий Іван Франко. <laughs> Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Дякую, що ви прокидаєтесь. Дякую, що сьогодні долучились. Трендовий народно-фольклорний сливовий пиріг. Що треба, окрім слив?
З нашої рідної Нью-Йоркщини.
Так, так.
<laughs> Що треба?
Для тіста нам потрібно масло, цукор, яйця, борошно, розпушувач, сіль, кориця і, в принципі, все.
Ага.
Все?
І сливи.
Сливи.
Прикол.
Це дуже просто.
Ну добре, роздавайте задачі, чим можемо допомогти.
Давайте ви розділите сливи від кісточок.
Ненавиджу.
А як у вас називають?
Я ненавиджу це робити.
У нас, знаєш, як на Уманщині кажуть, драглювати. От вишні драглюють і сливи
Драглювати. А в нас знаєш, як
Ого,
драглюють. Це
казали?
як...
А в нас знаєш, як казали?
коли кісточки вимають.
Скажи слива.
Слива.
Твоя тьотя соплива.
<laughs>
Які гарні скоро.
Ха, сьогодні свято, побійся Бога. Чи в що ти там віриш?
Так, є, а слухайте, я ніколи не задумався, а в слив теж є сорти, насправді, правда?
Да, дуже багато сортів насправді.
Ну, а як же ж?
Є е, у нас дуже популярний сорт, який називається огорка, взяли, всі його називають венгерка в Україні, чогось у нас так
А,
А.
прийнято.
ага, як болгарка, так і венгерка. Ну-ну. Оце вона.
Да, це вона.
А, ну це.
Так.
Для тіста е, ми починаємо збивати масло з цукром.
Угу.
Угу.
Ну, масло ми розтопили, правильно?
Ну, підтоплене, да. Бажано, щоб було тепле.
Підтопленим.
Може, ми, звісно, трошки перестарались, але...
Ага. Угу.
<laughs> Ну нічого.
<laughs> Ну, побачимо, да, щось
Але буває, побачимо. В кінці.
Нічого.
із цього буде. Так, давайте е, до слив повернемось. Як їх обирати? Ну, тому що я в дитинстві постійно їв зелепуху.
О.
Потім було трохи нетравлення шлунку, але це всі в дитинстві проходили.
Та, це точно.
<laughs>
Е, взагалі, правильно обирати якраз такі більш зелені плоди для сливового пирогу, бо інакше...
То ми в дитинстві правильно робили, виходить?
Да, то в дитинстві був правильний вибір. Ви просто готувались, читали New York Times.
Ну, а, да-да-да. Да-да.
Е, саме зелені, більш менш стиглі плоди для того, аби наш пиріг він не потік.
А,
Так.
Е, і ця слива зберегла свою форму і вигляд, бо можна трошки так.
запікся. А це що, нарізати потім? Чи що робити?
Ні, вони отак половинками мають залишитися.
Отак і має. Але, Вов, вони мають бути отак от гарними половинками.
І що, як в мене що, не гарні чи що?
Ну, дивись, подивись на мої гарні і подивись на свої негарні.
Нагадує вчительку в школі.
Так, значить, е, ще раз до процесу приготування. Значить, ми підтопили масло, потім це з цукром е, все це змішали, а збиваємо.
Збивали, так.
А тепер що ми додали?
Додали яйця.
Яйця.
Дуже важливо спочатку збити масло без е, яєць, бо
Ага.
З цукром. Угу.
просто з цукром, бо я так трошки похизуюсь, бо знаю хімію, бо жир прищеплює кисень,
Угу.
Ого, ого.
<laughs> а яйця йому заважають.
Вау. Я пішов викидати кісточки, повернусь завтра.
Все, все. <laughs> Так, але є якісь принципово, наприклад, для цього пирога там, яке бо, ну, от борошно, яке обирати, чи нема?
Взагалі, ми сьогодні використовуємо звичайне пшеничне.
Ага.
І можна замінити на спельтове борошно. Це спельта така бабуся пшениці насправді,
Угу.
Угу.
Так.
але це не супер обов'язково.
Угу.
Але, можливо, типу, буде цікавіше смак, можна спробувати.
Угу.
Угу. Тобто можна, можна зробити безглютеновий.
Коротше, борошно вищого гатунку берете.
Можна зробити безглютенове, можна взагалі, взагалі
Угу.
Як дамся. Вибачте.
на безлактозній сметані там
Так.
Опа.
всякого такого цікавого додати просто.
<laughs> Так.
Я пішов за рафом, щось, куди мені йти?
<laughs>
Що сталося у нас? Давайте. Значить так, додаємо борошно. Ми потрошки його додаємо, правильно?
Е, да, так, потроху додаємо борошно
Угу.
Угу.
і перемішуємо.
Так, його тісто це можна зберігати, якщо ви там замісили і потім через деякий час зробите це?
Е, можна зберігати, але це залежить від того, наскільки довго ви хочете зберігати.
Як?
Угу.
Якщо ви хочете його сьогодні випекти, да, той пиріг у вас вийшло на дві порції, не на одну, бо ви розійшлись там,
Так.
Угу.
е, то залишайте в формі, воно зачекає тридцять хвилин. Головне, аби сливи не потекли. Через це ми беремо більш зеленкуваті.
Зелен.
А.
Ясно.
Е, а якщо хочете пекти пізніше, можна поставити холодильник, накривши плівкою, а можна взагалі заморозити.
Угу.
Єдине, що е, щоб в морозильці воно не пробуло більше трьох місяців, бо тоді воно втратить свої властивості.
Хас, це до тебе, три місяці в морозилці.
Це до мене. Три місяці морозилися.
Привіт твоїй капусті, які там вже скільки.
<laughs> Кабачкам.
Ти там постійно розказуєш. Ти заведи їй якийсь інстаграм-аккаунт, і ти просто відмічай раз на місяць, як капуста лежить в холодильнику.
Да. А як потім правильно розморожувати це, це тісто? Просто якщо, ну, вдруг воно вже в мене лежить третій місяць,
Три місяці.
Так.
<laughs> то як?
Взагалі, розморожувати правильно через холодильник, це близько шість-вісім годин. Можна з вечора дістати і зранку буде готове тісто. Умовно, собі наготувати наперед тісто на місяць.
А, все, просто в холодильник. Так, ясно. Значить, ми готуємо сливовий пиріг. Е, яблучний можна зробити з яблук?
Можна зробити яблучне, можна зробити з персиків, можна зробити з будь-яких ягід, в принципі.
Персиків.
Угу.
І ось це тісто просто начинку іншу.
Це доволі, да, універсальне тісто, воно таке більш кексове,
А, все супер, давайте.
Прикол.
е, класне тісто у нас дуже пухе вийшло. Беремо нашу форму,
Давайте.
сюди викладаємо наше суперкльове тісто. Ну, слив у нас сьогодні буде дуже, я бачу, так по пиріг, так.
Супер сливовий пиріг.
Угу. Мені, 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 подоб, мені подобається, знаєш, типу, що це перший раз, коли ми робимо щось з тіста, щось випікаємо, а в нас ми майже нічого не робимо.
The New York Times.
Нарізали ті сливи, кіски, просто сидимо.
Просто вам не довіряю.
А, ясно.
Все. А ми сливи куди? Всередину чи?
А сливи тепер нам треба, я просто покажу типу приклад. Ось так, таким чином і по діаметру можете.
І так, щоб було. Угу.
Все ясно, давай, напиши ха.
Пише Х буква буде зараз. Так. Ось буква Х. Х буква. Ясно.
Хиви тоді.
І не вийшла буква Х. А все, а все через те, що хтось просто не дуже гарно нарізав сливи.
Не так, от, да? Просто покриваємо. А яка різниця? Воно все донизу тоді буде.
Якби я знав, я би теж так калапуськав, як ти.
Це, до речі, дуже важливо, що сливи ми кладемо донизу розрізом.
А, о, серйозно?
Через те, що да, якщо їх покласти навпаки доверху, вони просто висохнуть в духовці і буде, ну, не дуже смачно.
А, точно. А так воно що, що навіть сік може пустити, так?
А так воно...
Диви, це називається ранкова маршрутка. Я теж влізу.
<laughs> Та, але це вилізло.
Тако, диви. А цей, цей в
Це точно...
<laughs> І що, і це запікаємо, так?
дверях стоїть, поняв?
Чи що робимо?
Да, це ще треба зверху присипати корицею, щоб у нас була хрустка скориночка.
Вау. Угу.
Зазвичай там пироги люблять яйцями змащувати, а це зовсім інше.
Чи та, а ми цукор хоч якийсь дали, чи ні?
Да, тож ми взбивали масло з цукром спочатку.
Я, я вибачаюся. Я перепрошую.
Па-па-па-па-па.
<laughs>
Так, давайте. Це у нас наскільки в духовку?
Так. Це у нас сто сімдесят градусів.
От я, давай тако, тримай. Оце, оце.
Син маминої подруги.
<laughs> сто вісімдесят градусів на скільки часу?
Е, десь сорок хвилин плюс-мінус. Але треба дивитися то.
Чи за сорок хвилин оце перетвориться в оце.
Ну, ось ось це.
А за п'ятдесят трошки в інше.
<laughs>
Значить так, сто сімдесят градусів на сорок хвилин.
То вже хас покаже.
Все ставимо.
Є така буква в цьому слові.
Оу. Чекайте, тут у нас...
Та ну скажіть, вашій сім'ї Спас святкували Спаси чи ні?
Взагалі, чесно кажучи, щоб прям святкували-святкували, мабуть, ні.
Угу.
Але готували щось з яблук обов'язково.
А, серйозно?
Мама, да, завжди любила запікати просто. Але це дуже такий простий рецепт. Собі вирізав середину, запік яблука, полив медом і все, типу. Е...
Я чекаю ще гур- горгонзоло туди. Там ні, не
Ні. Ну, тоді це ще не було так популярно, як зараз.
У мене просто, знаєш, як в сім'ї було? Бабуся тако прокидалася і тако: нині є велике свято, нині не можна нічого такого робити, нині це от, нині є Спаса. Я кажу, так і що, ми будемо якось святкувати?
Да.
Ні, але просто нині нічого не можна робити.
А, це моя бабуся кожен ранок так казала. У неї троє онуків в хаті. Верхи знімали.
Так.
Бо нічого не можна робити, да?
Так.
Так, чуєте, панство, давайте я вам нагадаю, візьміть свої блокнотики, там, де ви записуєте наші рецепти, тому що ми сьогодні, значить, поєднуємо українські традиції з світовими трендами, кулінарними трендами.
У нас ще морозиво взагалі.
Тому ми готуємо сливовий пиріг за рецептом газети The New York Times. І для того, щоб вам вийшло таке в хаті, вам треба такі інгредієнти. Цукор, вершкове масло.
Цукор, вершкове масло.
Yes, борошно and яйця.
Розпушувач.
Розпушувач і сливи, кориця і сіль. А, ну, але наскільки я розумію, що ще Руслан буде це подавати з морозивом.
У нас ще є морозиво.
Ого, нічого собі.
Ну, що ми?
Так, поки ми готуємо е, морозиво, давайте розповім про е, сливові рекорди.
Ми не з такої сім'ї, як всі.
Угу.
Значить, південноафриканські фермери виростили найвищу в світі і найважчу, точніше, в світі сливу. Вага майже пів кілограма. Ось подивіться, яка долонька. Значить, щоб для порівняння ви зрозуміли, одна звичайна слива важить десь плюс-мінус сорок грамів, а ця виходить в одинадцять разів більше.
Вау!
До речі, це ще не всі рекорди. Ми ж сьогодні яблучний спас відзначаємо. Ще найбільше яблуко виростили, і це яблуко в дванадцять разів більше, ніж звичайне.
Ага.
Зазвичай
Да, можна зараз показати?
Серйозно?
От подивіться, японець. Взагалі вони там повернуті на оцих всяких е, яблуках-рекордсменах. Вони можуть одне яблуко там цілий рік вирощувати, але оце яблуко в дванадцять разів більше, ніж середнє.
Це капець, це дуже багато.
Прикинь.
Це дуже багато.
Так, ну що, готові?
Давайте ми.
Виделочки роздали.
Ні, з морозивом це прям вау.
Е, береш морозиво, нашпинюєш сюди і пробуєш сливовий пиріг.
Береш отак. О. Ще слухайте, ще так по-багатому я ніколи не снідав.
Обріг. Мм. Мм. Мм.
Ммм.
А що за морозиво? Просто звичайна ванільна.
звичайне ванільне.
М.
Угу. Угу.
Якраз сливи такі кисленькі посеред солодкого пирогу.
Мм. Мм.
М.
Ням-ням-ням.
Мгм.
Солодко, бо я прям сливу виколупую.
А давайте отак, чуєте, а давайте отако просто стояти, хай нам заздрять.
У вас тут таке є?
М. А ми такі втрьох стоїмо.
<laughs> До восьмої
М, ага. М.
Ранок.
тридцять, да-да-да.
Є якісь е, такі, давайте узагальнимо, три лайфхаки, як зробити так, щоб той пиріг точно получився.
Мм, дуже смачно.
Ну, тут саме головне притримуватись технології. Збити яйця, спочатку, перепрошую, масло з цукром, щоб воно було пишним,
Угу.
Так.
туди яйця, і потім вже всі інгредієнти поступово борошно,
Так.
Mm.
розпушувач, і зверху притрусити цукром з корицею, щоб була ця хрустка скоринка, яка відрізняє цей пиріг від інших.
І сто сімдесят градусів на плюс-мінус сорок хвилин,
На сорок хвилин, да.
Але ви,
але дивитися, щоб воно вже було готове. Так.
ви були праві, воно дійсно трошечки нагадує кекс, правда? Таке, отака.
Да, воно кексове таке тісто дуже.
Угу. Дуже смачно, дуже смачно.
Ой, ну я... Так, ну що, ми ще раз вітаємо всіх вас із яблучним спасом. Якщо у вас буде сьогодні нагода, обов'язково е, приготуйте цей смачнючий сливовий пиріг, е, який ми сьогодні разом готували.
Mm. Дуже добре.
І за рецептом, до речі, The New York Times і навчив нас сьогодні готувати, куштувати і лайфхакам шеф-кухар і володар тіста наш сьогоднішній гість Руслан Батильчук. Дякуємо за смачний солодкий сніданок.
Дякую. І вам дякую.
Подякували.
Приходьте ще.
Смачного.